Усім привіт! Сьогодні з вами подивимося дев'ятий каталог Оріфлейм. Буде діяти з 23 червня по 12 липня. У нас є в цьому каталозі новинка Eclat Femme Weekend Riviera, грейпфрут, біла гарденія, амброва деревина. Будь-який відтінок блиску для губ подарунок у разі замовлення з цієї туалетної води. Брала я пробник, не дуже воно мені сподобалося, тому замовляти не буду. Чоловіча туалетна вода Eclat Homme Weekend Azur, рожевий перець, акорд лазурний берег, акорд минеральна шкіра. Чоловічий я не пробувала, не знаю. Гель після гоління в подарунок у разі замовлення цієї туалетної води. Туші всього за 139 гривень, 5 в одному. Звичайна туш, водостійка і Wonderlash Ultra з ефектом HD. Антивікова тональна основа з пребіотичною сивороткою Giordani Gold за 369 гривень. Вона мені не підходить, підкреслює всі мої шелушинки, тому не можу вам її рекомендувати. Консилер хороша ціна 239 гривень. Також ще не пробувала. Не знаю. Мені спрейчика за 259 гривень. Ось така крем для тіла всього за 259 гривень. Хороші креми, класні аромати. Пом'якшуючі засоби за 49,90. Ось цей рефілчик, гель для інтимної гігієни за 99 гривень. Хороша ціна. Для тіла, скраб для тіла, зміцнювальний гель, крем для тіла, крем для тіла проти розтяжок і антицелюлітних. Ну, ось усіх тих я брала скраб для тіла, сподобався мені хорошенький, і антицелюлітний гель для тіла брала. Використовувала разом з цією антицелюлітним масажером, взагалі класненько допомагає, позбавляє целюліту, класненький засіб. Морський кальцій, вітамін Д, хороша ціна. Морський магній, вітамін В6 теж хороша ціна, можна брати. Хороша ціна на дорожній набір, такий прикольний, хто подорожує.
Желе після засмаги. Теж класненьке. Далі пішли ароматики. Хто любить. Ось такий в мене аромат є. Позис Абсолют класний. Ну, він більш на прохолодну погоду. Магнетіста класна. Олонасінко цей. Amplified класненький. Воларе мені взагалі ці не подобається. Є в мене Volare Forever. І оце я попробувала тут, потерла сторінку. Взагалі якоюсь бабкою. Напевно, це так троянда пахне. Не подобаються мені аромати з трояндою. Ось цей аромат прикольненький на літо, такий свіженький. Люсія 445 гривень. Цей аромат також хочу спробувати. У мене є минулорічна версія, з манго там було. А це з полуничкою. Теж хочу спробувати. Якщо вийде, то замовлю. Love Potion Cherry on Top. Також непоганий аромат. Брала пробники, тестувала. Далі пішли чоловічі аромати. Чоловічі аромати я щось не дуже в них розбираюся. Ось така косметичка буде 555 гривень. Чоловічі можна взяти на подарунок. Міцелярний лосьйон всього за 299 гривень у разі замовлення туші Giordani Gold. Ну, туші Giordani Gold класні, тому можете замовляти, якщо потрібно. У мене цих тушей вже, тому замовляти не буду. Ось ті хотіла б спробувати кремовий стік для макіяжу, але ціна така 399 гривень, це дорого дуже. Для мене це дорого. Ось така туш в мене є, також непогана.
Хочу замовити собі олівець підводка для очей ось в цьому відтінку теплий каштан. В тих відтінках в мене є, лісові трави є. І чорно мокрий асфальт в мене є. Мерехтливі такі класненькі. Не розтираються, класно носяться. Подобається мені. Ось такий в мене бездоганний персик. У мене ця тіні ті випали з цього олівця. Не знаю, чи це мені така якість попалася, чи що, не знаю. Залишилось в мене тільки оцей карандаш. Догляд за нігтиками. Олійка для нігтів, така в мене є теж класненька. Давно дивлюсь на цю підставку для косметики. Якась така ціна погана. Не подобається мені. На AliExpress, напевно, можна замовити дешевше. На цю помаду також довго, довго дуже дивлюся. Вона ніби подорожчала. Дивилась, дивилася, аж подорожчала. Не встигла придбати. Олівець для губ, класна ціна. Ось ці помадки класні. Кремова губна помада в міні-форматі. Класні ціни на BB крем, якраз на літо, щоб не перетяжувати обличчя. Класненькі. Бальзамчики за 169 гривень, хороша ціна. Від пігментації креми. Також не знаю, чи дієві вони, не користувалася ними. Ось ці кремочки подобалися, ці креми. Ще в старій версії, нові не пробувала, не знаю. Отакий крем у мене був ще в старій версії. Мультифункціональний захисний крем з SPF 50. Класненький. Патчі з'явилися для обличчя. Можна придбати 125 гривень, не така велика ціна. Ось цей скраб для обличчя також мені подобається, що є в мене в запасах. Тонік для обличчя теж класний. Кожен 179 гривень.
Тут пов'язка на голову в подарунок в разі замовлення нічного клітинного крему Diamond. Це більш, напевно, для зрілої шкіри. Не пробувала я такий. Це для проблемної шкіри. Маска плівка щось мені не дуже сподобалася. Не витягує вона мені чорні точки, не знаю. Тут сироватка пілінг з АХ кислотами в подарунок при замовленні нічної маски Novage. Губка для очищення шкіри. Теж класно змивати якісь маски. Класно змиває. Нічні креми, хороша ціна. Нічний крем Royal Velvet. Також не пробувала, він більш для зрілої шкіри. Philosophy для обличчя щось не пробувала, не знаю. Омега-3 хороша ціна. Ось таке рідке мило для рук і тіла з грушею бобами тонка SSNCO. Хотіла б спробувати, бо ще не пробувала такі аромати. Цей аромат пробувала. Подобались мені ці. Також з лимоном і вербеною у мене зараз використання, також подобається. Ще хочу спробувати цей з грушею. Ось така щітка для розпутування волосся класненька, подобається мені. Шампунь проти випадіння волосся Рефіл, також хороша ціна. Подобається мені 500 мл тут. Подобається мені цей шампунь, хтось з дівчаток мені рекомендував, сподобався. Був в мене такий ще в Harry X, стара версія, то він мені не сподобався, а цей класний, гарно промиває волосся. Кондиціонери, хороша ціна. Оцей масажер для шкіри класненький. Ось цей запах мені подобається. Milk and Honey Jasmine. Класненький був у мене таке рідке мило таке було, і крем для рук, і тіло в мене таке є. Ще, правда, не використовувала його, але запах подобається. Шампуні, молоко і мед теж класні.
Тут класні ціни на і малюкам, і дорослим. Зубні щітки та зубні пасти. Отакий сонцезахисний спрей для обличчя тіла в мене є класний. Цю серію не пробувала, не знаю. Тут для ніжок. Класний аромат от цього крему для тіла з диною і м'ятою подобається мені. Хороша ціна на набір, крем для ніг, маска і крем для рук. Тут розпродаж. Туш з ефектом котячих очей, моя улюблена. Класна. Але ніби я її дешевше брала, тут вона якась дорожча. Гелеві маски не брала, не знаю, як вона. Ось цей шампунь мені найбільше подобається з Love Nature. З органічною пшеницею і кокосом. Не пересушує коси, волосся. Кожен за 159 гривень. Інші шампуні з Love Nature серії мені трошки пересушують волосся, а ці класні. Звичайно, потрібен кондиціонер після цього шампуню. Ось і є кондиціонер тут також. Незмивний оцей кондиціонер теж класний, у мене є з запасу. Кремчики для рук ці класненькі. Гелі для душу 500 мл. В минулому каталозі замовила ось цей з кокосовою водою і динею класненький. В цьому каталозі, може, замовлю з малиною і м'ятою. Мочалки для душу такі прикольні. Але в мене вже цих мочалок, тому, напевне, не буду замовляти. Гелі для душу. Ось ця прикольненька мочалка, губка для душу. Дивлюсь на неї, хочу замовити, але в мене цих мочалок багато. Ось цей, напевно, буду замовляти гель для душу новий з манго. Класненький аромат попробувала, спробувала на сторінці, класненький. На останній сторінці у нас весняна лімітка, гель для душу, крем для рук і мило. Мило зараз в мене використання, кремчик такий є, гель для душу вже використала. Ось такий ніжний квітковий аромат, такий трав'яний. Нічого такого особливого. Ось і все, подивилися ми з вами каталог номер 9. Якщо є якісь питання, задавайте, буду рада відповісти. Усім па-па-па-па.